Зупини їх, Боже, зупини. Не потрібно на землі війни. Бережи героїв, бережи, їм живим вернутись поможи. Не бери найкращих, не бери тих, котрим зарано до гори. Відверни погане, відверни, то в країни доньки і сини. Дай до перемоги їм дійти, то чиїсь і сестри, і брати, то чиїсь ріднесенькі батьки, і онуки, і чоловіки. То таланти наші, вчителі, нації звитяжні ковалі. Хай не обліта український цвіт, бо без них бідніє білий світ. Господи, усе ти бачиш сам, скільки в тебе їх на небесах. Та твоя лиш воля і дари, не бери найкращих, не бери. Зупини їх, Боже, зупини. Не потрібно на землі війни.